I summoned you, please come to me. Don't bury thoughts that you really want. I fill you up, drink from my cup. Within me lies what you really
Всім привіт! Ви на каналі ABDP.
Пора вже переходити до серйозних автомобілів, тому сьогодні у нас на огляді Chevrolet Captiva Restyling.
In the middle of the night, in the middle of the night, just call my name, I'm yours to tame. In the middle of the night, in the middle of the night, I'm wide awake, I crave your taste all night long. Till morning comes, I'm getting what is mine, you gon' get yours, oh no. In the middle of the night, in the middle of the night, oh.
Давайте побалакаємо про кузов цього автомобіля. ЛКП на ньому тут не дуже хороше, вона може царапатися об різні гілки, а також проблемними місцями цього автомобіля є капот, рамка лобового скла, а також кришка багажнику. В принципі, по проблемним місцями цього кузова все. По поводу дизайну тут у нас є, значить, парктроніки ззаду. Ну, це як до дизайну не можна сказати. Також тут ось оці задні фонарі, вони зроблені сірими, по стоку вони там червоні всередині. Також тут встановлені 19 колеса. Автомобіль в рестайлінговій морді, як вже було сказано. А також, ну, в принципі, ця морда мені подобається дужче, ніж до рестайлінгова. В принципі, все.
Що ж, поговоримо про двигуни цього автомобіля. Через те, що у нас виникла проблема в тому, що довелося перезаписувати матеріал про двигуни, я сиджу зараз вдома сам і буду розказувати вам про двигуни та їхні проблеми. Почнемо ми з двигуна 2.0 дизель, він на 150 кінських сил та 320 ньютон-метрів. Він, до речі, зустрічається доволі рідко в продажі. Тому через те, що він зустрічається доволі рідко в продажі, немає інформації про його проблеми. Наступний двигун – це наш варіант 2.2 дизель на 184 кінські сили та 400 ньютон-метрів. Він має 16 клапанів, змінюючу геометрію турбокомпресора і необслуговуємий сажевий фільтр. Його проблеми – це те, що шків колінвала ходить до 100 тисяч кілометрів, сажовий фільтр по пробігах ходить приблизно 50 тисяч кілометрів. Також потрібно йому чистити систему ЄГР, Наступна проблема – це те, що у нього тече масло з-під верхнього піддону і передньої кришки. А для переуплотнення піддону потрібно знімати роздатку, а для переуплотнення передньої кришки потрібно знімати ГБЦ і паливну апаратуру. Наступна проблема – це через те, що через неправильне зберігання знятих форсунок їм приходить кінець. Наступна проблема – це те, що може падати потужність і з'являтися детонація. Це означає, що одна або кілька форсунок заклинили. До речі, паливна апаратура цього автомобіля від фірми Delphi. Перелив палива може бути настільки серйозним, що може стати причиною гідроудару. Причиною падіння тяги також може стати пластиковий впускний колектор. Перейдемо до бензинових двигунів. Почнемо ми з варіанту на 2,4 літра на 136 кінських сил та 220 Нм крутного моменту. Він має чугунний блок, що доволі добре, тому що через це у нього не буде масложору. Проходить він 500 тисяч кілометрів. Його проблеми – це пластикова клапана кришка. Наступна проблема – це те, що сальник колінвала може пропускати масло. Ремінь ГРМ потрібно міняти кожні 60 тисяч кілометрів разом з водяним насосом. Якщо ні, то може заклинити помпа. Окремою проблемою є термостат. Ну, мотористи можуть знати, що термостат є проблемою на багатьох автомобілях, не тільки на цьому. Після рестайлінгу 2.4 став алюмінієвим, що привело до жору масла. Механізм ГРМ його став цепним, а також балансирні вали та ГРМ потрібно доглядати при пробізі більше 100 тисяч кілометрів. Їх там, до речі, два. Один в газорозпредільному механізмі, а інший на приводі балансирів. Із дренажного каналу під лобовим склом вода може капати на впускний колектор, через що він вкривається тріщинами. Наступний двигун – це 3,2 на 230 кінських сил та 297 крутного моменту. Проблеми – це розхід, 3,2 бензин багато їсть. Отут, мабуть, або тут, або тут, або там ви можете побачити його розхід. Так. Наступна проблема – це заміна трьох ланцюгів разом з чотирма фазообертачами. Кожні 80 тисяч. Так. Наступна проблема – це те, що лівий глушитель при деяких навантаженнях відключається, через що міняти його доводиться частіше і дорожче.
Після рестайлінгу замість 3.2 став 3.0 на 258 кінських сил та 200 ньютонів в момент. ТНВД у цього двигуна потрібно міняти кожні 150 тисяч кілометрів. Сам ГРМ же ж став удвічі надійнішим. Наступна проблема – це те, що радіатор у нього повинен бути завжди чистим, тому що можливий перегрів. Це, до речі, характерно і для дорестайлінгу також. Із проблемного це те, що потрібно час слідкувати за помпою і термостатом. Перейдемо до коробок. Перша КПП – це механіка на 5 передач. Її вистачає на 150 тисяч кілометрів, після чого потрібно міняти синхронізатори. Наступна коробка – це МКПП на 6 передач, тобто вже така, як у нас стоїть. Вона доволі надійна, але її ставлять разом з двохмасовим двохмаховиком, який ходить 200 тисяч кілометрів. На дорестайлінгах стоїть АКПП, п'ятиступка Aisin, Warner. Да. Якщо не ганяти і заливати нормальне масло, то вона проходить 250 тисяч кілометрів. Після рестайлінгу АКПП стала на 6 передач і виробництва General Motors. Його доробили і він доходить до четверть мільйона кілометрів. Далі перейдемо до приводів. Він може бути передній або повний. В передньому редукторі масло потрібно міняти кожні 60 тисяч кілометрів. Масло в задньому редукторі в роздатки потрібно міняти кожні 80 тисяч кілометрів. Від сайлентблоків заднього редуктора залежить стан кардану. Кардан не любить багнюку, тобто цей автомобіль не предназначений для офроаду. При експлуатації на офроаді крестовина розбивається на 100-120... Артем, отстань від мене, я відео знімаю! При експлуатації на офроаді крестовина розбивається на 100-120 тисяч кілометрів, а підвісний підшипник за 60-70 тисяч кілометрів. Муфта BorgWarner офрода також не любить, через погану ізоляцію в неї відгниває проводка. Перейдемо до ходової. Резинові вироби частіше на дорестайлінгах ходять по-різному, а саме опорні підшипники передніх стійок і сайлентблоки задньої підвіски в основному ходять 40-60 тисяч кілометрів. Стійки переднього стабілізатора ходять максимум 50 тисяч кілометрів. Через неякісні резинки доводиться міняти важелі, а задні амортизатори ходять до 150 тисяч кілометрів, а передні до 120 тисяч кілометрів. Через систему підтримування кліренсу, а така у неї, до речі, є, задні демпфери дорогі, доволі дорогі, тому що вони там доволі розумні.
Так, деталі передньої підвіски дешевші, тому що ступичні підшипники і шарові опори ходять 80-120 тисяч кілометрів. Так, рульове. Після 100 тисяч кілометрів здаються рульові тяги, наконечники і хрестовина рульового валу. Плюс слідкуйте за станом рейки і гідросистем. Рейка слаба на дорестайлінгах. По проблемах цього автомобіля ми закінчили. Артем, дякую тобі, що перервав моє звернення. Перейдемо до багажника.
Ну що ж, давайте поговоримо про багажник цього автомобіля. Він тут доволі великий. Що ми маємо в багажнику? Доступ до фар, як в усіх прийдешніх автомобілях. Розетка. З цієї сторони немає розетки.
Нема.
Також, якщо ви можете помітити, тут є ремні, також підстаканники, але це вже для третього ряду, який ми покажемо пізніше. Тут може бути полочка, але її зараз немає. Додаткове освітлення. Також воно як і для багажника, так і для третього ряду. Як на мій погляд, це дуже зручно.
Так.
Що я можу ще сказати? Тут є отака зручна ручка.
Угу.
Також тут відкривається додатково ще стекло саме, але ми його відкривати не будемо.
Тому що ми не знаємо як.
Да, ми не знайшли кнопки.
Ну, можливо, ось вилізь. Можливо, ось ця кнопка, але вона у нас могла б примерзнути.
Так.
Тому що у нас зараз якоби мінус 5.
Ось дивіться. Тут є така штука, як на гольфу, та, що нам нравиться, але вона тут набагато більше, вдвічі більше. Що ще? Тут є, так само, як і на Зефірі, ящичок, але в ньому нічого не лежить. Але можна покласти пакетик. Так. Під цим ящичком лежить.
Ні, запаска під дном.
Ага, запаска під дном. Ну і все, під цим ящичком нічого немає.
А, але вона знята, її тут там немає.
Да, і під цим ящичком нічого немає, і це також не регулюється. Але в цьому ящичку є ось резиночки, ось такий відділ обшитий фетром.
Угу.
Тут пінопластова підкладка під різні предмети, але їх тут немає зараз. І все.
О, диви, що я знайшов. Що це?
Це ящик, тобто
Ошалеть.
додатковий.
Та що, і тут він є?
Там теж є, по-моєму.
Ось ти прижав тут тряпочку. Підніми.
Ой, ж ти.
Підніми цю фігню, ти її зажав. О, все.
Є там також.
Так, тут ось, до речі. Ага.
Пустий.
Ким тут?
Давай я закрию.
Давай. В принципі, по багажнику у нас все.
Так, давайте ж перейдемо до третього ряду.
Тут потрібно робити махінацію, ту, що і на зефірі. Така ручечка. Откидаємо це сидіння. Зараз.
Я вибачаю, що тут такий хлам.
Ми просто все з багажника сюди викинули. Але тепер в багажнику доволі багато місць.
Так.
Ой, також ще.
Так. Ну там ти їх не откинеш. Може, не надо? Хрін з ним.
Ось дивіться. Тут є ручки. За них ми дергаємо, видвигаються ці, і також тут
Давай я. Підголівник.
підголівники. Тут така сама махінація виявляється. Що ж, знову заліземо всі по черзі.
Давай я перший.
Стоп, а як сюди залазить?
Так, стоп.
А це вже.
Зачекай, тут ось є якийсь рычажок.
Ні.
Ага.
О, яка різниця? Типа що так, що. О! Опа!
Так.
Рычажок.
Так то лучше.
Ну що ж,
Залазь.
як тобі тут, Сергій?
Мені тут, по-перше, ну, а ну, Денис або Артем.
Ой-ой-ой! Замазався весь, поки заліз сюди. Давай я тебе підсніму тут.
Давай. Там видно мене всього. Всім привіт, значить.
О, ну там просторніше, ніж в зефірі.
Ну, я б не сказав.
Наверно.
Ну тобі місця хватає.
Так, в принципі, нормально.
Ну, а ну-ка сядь, Артем. Я вас закрою.
На.
Осторожно, тут ось ти йому зараз ноги придавиш.
Ось така ситуація, короче.
Воно сюди прям падає.
Давай.
Опа, опа. Закриваємо сидіння.
Ага, все.
Закриваємо сидіння. Важке.
І як?
Ну мені місця в ногах є, тільки воно впирається в мене ноги.
Ща.
Так.
Ну, в Сереги не хватить, наверное, місця.
Що, мені хватає?
Оп, щас, жди.
Так, це ще не як закрив.
Так, давай.
Ага.
І закрив багажника, то звідти дує.
В принципі, тут місця навіть більше, ніж в зефіри.
Ну да.
Ну, так я ж кажу. Ну, сидіть тут.
Давайте дай Сергію телефон і розкажемо про комфорт для пасажирів третього ряду.
Так.
Як ми вже раніше сказали, тут місця в ногах не дуже багато, але нам вистачає, ну, для довгих поїздок, не знаю, буде некомфортно.
Ой. Але ну, кому як?
Ноги є куди ховати під сидіння.
Так. Але обережно, бо ви можете сидінням собі придавити ногу.
Так, тут є підбутильник, підстаканник, те немає.
У мене нема.
Тут ця полочка вішається.
Віконце.
Як вже сказали раніше, світло,
Світло.
Стеля м'якенька, прикольна.
стеля, так.
Ремні безпеки.
Ремні безпеки, ось ну, як мені буде зручно з ними.
Але подушок тут немає.
Ага, я не в той.
Та яка різниця?
А, аербек, ось. Тут також є подушка.
Так, ну що я можу сказати? Нічого не помінялося. Все як і було раніше, так і залишилося. Що ж, давайте, може, до другого ряду.
Так.
Що ж, давайте до другого ряду.
Так, що почати? Почнемо з того, що тут є підлокітник. У підлокітнику є два підстаканника. Доступу до багажника немає. Є три ремня, для середнього пасажира також є.
Сидіння у нас, як ви бачите, двохцвітні, шкіряні.
Ну, це вже було сказано.
Спинки у них регулюються.
Так, тут є такі карманчики, але вони в сіточку, що мені не дуже подобається.
Мені, в принципі, все одно.
Тут є розетка.
А це може бути заглушка, а це розетка.
Ні, розетка. Також електростеклопідйомники, такі ручки, які дуже схожі на Hyundai Solaris, який ми знімали, але в нього вони були трішки менші. Тут хромова така обділка, тут ці, як їх, твітери, колонки.
Твіттери.
Давай я підсніму ось трошки тут. Тут є карманчик для...
Пакет.
Зрозуміло для чого.
Мені
Тут на всіх дверках є такий
типу карбон.
а-ля карбон, так.
Мені він дуже подобається.
Так, прикольний. Що ще? Тут знаходяться у стойках подушки безпеки. Тут такі ручки, які повільно піднімаються, світлого кольору, крючки, м'якенька криша, світло. Що ще?
Це, походу, у всіх General Motors Group такий прикол, що це світло не можна просто вимкнути. Оце на Опелях, що ми знімали, так було, і тут так само.
Так. Це коли двері відкриті.
Так.
Що ще? Ну, в принципі, і все. Що ж, перейдемо до переднього ряду.
Стій! А місце у тебе для ніг скільки?
А, ну місця для мене для ніг хватає.
А для голови?
Для голови з головою.
Для голови дуже хватає, ще одна голова.
А мені не вистачає для ніг місця.
І Сереги хватає. А ну дай. Дай для голови покажу.
Так, значить, всім привіт. Я в собі машину не я в не кожну машину, в принципі, вміщаюсь.
Да.
От, наприклад, це джип, і Сергія не влізла сюди ноги.
Ні, ну може тут хтось дуже здоровий спереді їздить.
Ну да, можна ставити.
Так, от тепер точно до першого ряду.
Що ж, от і передній ряд. Як ми можемо бачити, тут є екран, який видвигається. Ось давайте зараз покажемо.
Це отак.
Все відключимо. Що ж, тут на дверних картах теж такі узори, ручки, тут є. Давай підсніму. Тут є центральний замок, автопіднімання усіх вікон, ось як ви можете бачити.
Навіть задніх. Є фіксація
Антиблокувальна.
антиблокувальна система всіх вікон.
Ні, зачекай, авто там тільки водійське вікно.
А також. Що це таке? Це відкривати багажник салона чи що?
Не знаю.
Покажи.
Да.
Це що, вікно відкрилось чи що?
Ні, це багажник відкриш таке як.
А ну. Не знімай поки я.
Попробуй вікно.
Да, це.
О, вікно відкрилося! Ось, як бачите, ми знайшли, де відкривається вікно.
Та, це класно. Ой.
Так, ну що ж, поки я не сів, тут є також карманчик із підбутильником. Є твітери, є колонки. Все тут по
Ні.
Золото.
старому.
Давай.
Так, що ще?
Показуй. Приборну панель. Подушки давай.
Так, подушки безпеки. Тут, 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 там.
Тут.
Ні, шторки немає, по-моєму.
І ззаду.
Ну, по крайней мере, не написано.
Так, що ще? Тут є такий очечник, надалі ти знімай.
Давай.
Так, ця штука дуже царапається, як ми можемо бачити, тут теж серебристою обводкою ці воздуховоди. Тут є невеликий такий відділ. Ось, ну, ви можете перевозити власні речі.
А ну зачекай.
Пакети.
А, там то пульт, я думав, там кнопки якісь.
Так, що ще? Підсвітка, давай покажу. Підсвітка тут синього кольору,
Як у гольфа, тільки гольфа красного. Ну, червоного, да.
червоного. Тут регулювання дзеркалами, електрорегулювання і світлом. А також тут є ось невеличкий якийсь відділ такий. Не знаєш, для чого це?
Ні. Можливо.
А також ось є такий маленький відділ, теж оббитий фетром. Регулювання, давай покажемо. Регулювання тут
Ой.
в усіх
Положення.
положеннях. Так. Такий ключ.
Ну, тому що це через те, що це General Motors, тут ключ такий самий, як на Опелях.
Так. А також хочу відмітити, що відділ як замок із підсвіткою, що дуже зручно в темну пору.
Так.
Кондиціонер, однозонний клімат-контроль.
Не кондиціонер, клімат-контроль однозонний, так.
Це клімат-контроль. Однозонний, як на гольфу.
Ну і кондиціонер є.
І оце стекло, ну, як ви можете бачити, воно синє якесь, або навіть фіолетове.
Ну, воно трішки підсвічується, тому що цей екран вімкнений і.
Так.
Коротше, все.
Що можна ще сказати?
Тут ось є яке невеличке поличка прикурювач.
Так.
Також це тут ми вже показали.
Це ми вже все сказали.
Ось тут якась незрозуміла кнопка. Вверх-вниз щось.
Щось вверх-вниз. Може, тут пневма стоїть, ми цього не знаємо, це вверх-вниз.
Так. Ну, що ще можна сказати? В принципі, ну тут ось прикурювач.
Та більше нічого. Ну, я це все по. А, ось у мене сітка є, до речі.
У мене її немає.
І вогнегасник.
Так. Але чомусь він знаходиться там. Ми не знаємо, чи це завод, чи ні.
Там, мабуть, завод.
Ні, це не завод. Завод ніхто не кладе вогнегасник.
Зато удобно дуже.
Ну, що ж, все.
Перейдемо до їзди.
Так.
До речі, забули сказати, тут ось є такий відділ, тут, типу, два підбутильники, невеличке місце, поличка,
Так, а також тут ось є ось такий
великий карман під підлокітником.
великий карман. Так. Ось він білий.
І ось сам підлокітник. Все. Знімай мене.
Це все Денису.
Значить, перейдемо до їзди. Як тут фари вімкнути?
Так.
Так.
Уперед.
Ага.
Ось таке світло, досить непогане, тому що тут встановлені лінзові фари.
Це ти вже дальній включив.
Я знаю.
Може, виключиш цю?
Далі.
Включимо. Ні. Виключиш дні спишку, включимо.
Да. Ні, стой, не включай, не включай.
Отак.
Виключи. Хочу показати салон.
Чи так теж видно?
Ось такий тут салон. Весь синенький такий, прикольний. Тут нічого не світиться в задньому ряду.
По поводу динаміки тут під 200 коней вона пре дебело. Також тут повний привід. Але цей повний привід це такий умовний повний привід, це не. Цей автомобіль не для оффрода, вона не любить оффрод. Так.
Підвіска тут доволі жорстока.
Ну, тому що жорстка, тому що це кросовер. Вона, в принципі, на всіх така. Я їздив на другому Соренто, там вона, в принципі, приблизно така сама. Шумка, тут доволі нормальна шумка.
Да, непогано.
Приблизно як в Зефірі.
Ну так.
Ну, воно везде одинакове, примерно.
Так.
Але, напевно, в Шкоді, мені здається, саме краще було.
Ні, мені вона тут найкраще.
Мені також тут.
Передачі тут переключаються доволі класно. Так, що ще? Про динаміку я вже сказав, вона тут класна.
Ну і все, перейдемо до вердикту.
Щас, ще вроді ще щось хотів сказати. Забув.
Сцеплення, педалі, тормоз.
Так, сцепляння педалі, тормоз тут доволі нормальні, гальма тут такі, як для кросовера вони нормальні.
Як тобі руль?
Так, руль тут доволі плавно крутиться, але шкода для мене поки що це автомобіль.
Произошло усе.
Шкода це для мене автомобіль із самим плавним рулем.
А Hyundai.
Hyundai, ні, шкода.
Та в Шкоди там як у корабля крутнув, він <laughs> далі сам пішов.
Щодо вердикту про цей автомобіль, мені цей автомобіль як кросовер, в принципі, сподобався. Мені б він сподобався ще дужче, якби у нього був автомат. Але, в принципі, на механіки він навіть надійніший. В принципі, купувати його чи ні,
Вирішуйте самі.
це вже ваше діло, так.
Так, щодо мого рішення. Не знаю, я б оце взяв би Каптіву, але в багатшій комплектації. Тому що в багатшій комплектації там є люк, є, напевно, електрорегулювання у пасажира також, клімат, напевно, є двохзонний. Ну, що ще? Мені, в принципі, сподобалася ця машина. Так що.
Але.
Щодо мого вердикту, я б.
Ти б уже <laughs> сказав.
Ну, я б не сказав, чи взяв би я її чи ні. Мені в цьому автомобілі не подобаються такі маленькі речі, такі як комплектація тут, як Артем вже сказав, і дизайн. Це дивлячись на любителя, коротше. Мені по дизайну дужче подобається Kia Sorento.
Ну,
Це конкурент цьому автомобілю.
мені по дизайну навіть Каптіва красивіша, але оце ж якраз такій морді, як у нас. Тому що у старішій морді зараз примонтажимо її сюди, вона виглядає убогіше.
Да, до речі, забули сказати, тут рівний пол ззаду.
Так, немає цього. Ні, він є, але малесенький дуже.
Малесенький.
Ну і все. Всім пока.
Ні, стоять.
Що?
А мій вердикт.
А, давай твій вердикт, давай.
Давай, а він сам себе підсніме.
Давай.
Давай.
Щодо мого вердикту. Цей автомобіль, як на мене, досить непоганий і по салону прикольний, да. Але я більш надійний автомобіль би шукав, тому що в нього я ті проблеми <laughs> вичитував дуже довго. І мені це не понравилось.
<laughs> У Sorento ще більше моторів і ще більше проблем, ти будеш їх вичитувати.
Та йо, даді є.
Буде він їх читати, я не хочу.
Ну і все. Ставте лайки, підписуйтесь на
Да. Ставте лайки,
Підписуйтесь на канал,
канал.
підписуйтесь на канал.
всім пока.
До скорих зустрічей.
Бийте в колоколи. До побачення.
І не забувайте похмелятися.
Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. І пиздець Російській Федерації. Слава Україні!